Тема сьогоднішнього уроку – які властивості організмів та як їх вивчають. І поруч з тобою, і в різних куточках нашої планети завжди є живі істоти. Тому Землю називають не тільки блакитною перлиною Всесвіту, а ще й планетою життя. Вибери назви живих природних тіл із переліку: струмок, змія, нафта, огірок, слон, скеля. Поясни свій вибір. Як ти знаєш, живі природні тіла називають організмами. До них належать усі тварини, рослини, гриби, бактерії, а також люди. Нашу планету населяють різноманітні організми. Насамперед, всі організми складаються із клітин. Більшість клітин настільки маленькі, що для їх вивчення використовують мікроскоп. За його допомогою науковці і науковиці з'ясували, що клітини рослин, тварин і грибів мають однакові основні складники. Це клітинна мембрана, захищає клітину від зовнішніх впливів. Цитоплазма – внутрішній рідкий вміст клітини. І ядро – своєрідний пульт керування життям клітини. Тіло більшості організмів нашої планети складається з багатьох клітин. Це багатоклітинні організми, наприклад, риби, плазуни, птахи, ссавці. Дерева, кущі й трав'янисті рослини також є багатоклітинними організмами. Існують організми, тіло яких утворене однією клітиною. Їх називають одноклітинними організмами. На відео ви бачите такий організм, називаються такі живі істоти хламідомонада.
Клітинна будова властива лише організмам. Вони мають властивості, за якими відрізняються від тіл неживої природи. Які ж ці властивості? Живлення забезпечує організм поживними речовинами. Дихання відбувається за участю кисню, забезпечує організми енергією. Ріст і розвиток. Збільшуються розміри і маса тіла, змінюється його форма. Розмноження. Організми дають потомство, яке має ознаки батьків. Подразливість. Організми отримують інформацію про те, що відбувається в навколишньому середовищі і можуть певним чином реагувати. Рух. Організми змінюють положення свого тіла та його частин у. Виконайте завдання один. Скористайтесь малюнками та складіть перелік властивостей, якими організми відрізняються від неживих природних тіл. У багатоклітинних організмах рослин і тварин клітини утворюють тканини, а ті – органи. Кожен з них виконує певну роль в життєдіяльності організму. Так, серце тварини і людини перекачує кров, крила забезпечують птахові переміщення в повітрі, корінь закріплює рослину в ґрунті і поглинає з нього воду з різними речовинами. Розглянь колаж. Вислови припущення, які методи дослідження природи зображено, яку інформацію про організми вони дають змогу отримати. З метою дослідження організмів використовують різні методи, зокрема спостереження, вимірювання, експеримент. Спостереження проводять без зміни умов існування організмів, часто з використанням збільшувальних приладів. Вимірювання застосовують, щоб дізнатися масу й розміри організмів чи окремих їхніх частин. За допомогою експерименту організми досліджують у спеціально створених умовах.
Виконайте завдання два. Яку інформацію про життя вовка і пінгвінів дають змогу отримати зображені пристрої? Поділися своїми думками з однокласниками і з однокласницями. Скористаємося пошуком в інтернеті. Користуючись різними джерелами інформації, добери цікаву для себе інформацію про дослідження рослин і тварин. Презентуй інформацію в групі. Проведемо STEM-дослідження. Тема – висівання і пророщування квасолі. Мета дослідження – дослідити необхідність вологи і світла для пророщування насінин і росту рослин. Проростити рослини квасолі з насінин. Обладнання. вісім пронумерованих пластикових стаканчиків із ґрунтом, шість насінин квасолі, замочених у воді за добу до висаджування, дві сухі насінини квасолі, вода, дерев'яна паличка від морозива. Тривалість дослідження десять чотирнадцять діб. Послідовність виконання досліджень. Перше. У стаканчиках один шість зроби по одній луночці глибиною два сантиметри і змочи луночки водою. Поклади в кожну лунку по одній замоченій насінині квасолі і загорни ґрунтом. У сьомому і восьмому стаканчику зроби луночки і поклади в кожну по одній сухій насінині. Загорни їх ґрунтом. Друге. Запиши в зошит дату висівання насінин. Третє. Усі стаканчики розташуй в освітленому теплому місці. Щодня стеж, щоб ґрунт у стаканчиках один шість був вологим. Спостерігай за проростанням насінин у всіх стаканчиках і запиши в зошиті дати появи проростків. Четверте. Пророщені рослини, окрім однієї, помісти в освітленій частині кімнати, а одну в темному місці, наприклад, у шафі. Кожні дві доби в один і той самий час доби вимірюй висоту молодих рослин. Результати записуй у зошит. П'яте. Припини дослідження, щойно висота однієї з рослин досягне п'яти сантиметрів.
Домашнє завдання. Прочитай сторінки сто сорок сто сорок шість підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто сорок шість. Виконай експеримент із STEM-дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!